Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Атомні підводні човни – це важлива частина ядерної тріади Радянського Союзу, Сполучених Штатів Америки, а зараз і Росії. З 1955 року по поточний час загинуло 8 атомних підводних човнів. З них 4 радянські, 2 російських і 2 човни Сполучених Штатів Америки. По причинам загибелі ці 8 атомних підводних човнів діляться так. 3 через технічні несправності, 2 через пожежі, 2 через проблеми з озброєнням і одна причина невідома була досить довгий час до самих останніх років. Ядерних боєприпасів втрачено дуже багато, незрівнянно більше, ніж втратила авіація, яка літала з цими ядерними боєприпасами. Піднято один екземпляр підводного човна – це підводний човен «Курськ». 7 лежать на дні в різному стані. Радянський Союз втратив дуже багато боєголовок в океанах. І розповідь ми почнемо з дизель-електричного човна К-129. На бойове чергування перед катастрофою в Тихому океані він вийшов, маючи на борту 5 ядерних боєприпасів. 5 ядерних боєприпасів. Це вам не жарти. К-129 – це радянський дизель-електричний підводний човен проекту 629, 98 чоловік екіпажу, на борту 3 ракети типу Р-21 з ядерними плутонієвими моноблочними бойовими частинами. Це перший радянський підводний човен з підводним стартом ракет. І було у нього ще дві плутонієві торпеди. Пішов він з бухти Крашеніннікова 24 лютого 1968 році на бойове чергування і 8 березня 1968 року на контрольний зв'язок не вийшов цей човен. Почались пошуки, вони результатів не дали ніяких. Район пошуків був дуже великий, бо точне місце катастрофи було невідоме. Я маю сказати, що бойове чергування підводних човнів в Тихому океані мало свої особливості. На той час в Сполучених Штатах Америки вже була розгорнута глобальна система сонарів, що ведуть постійний запис шумів в океані. Високий розвиток гідроакустики в США дозволяє з високою точністю методами триангуляції визначити місце знаходження атомних підводних човнів радянських і різних вибухів також. Тому, виходячи на бойове чергування з портів Петропавловськ, Бечевінка і так далі, ті, що в Тихому океані одразу, радянські човни одразу заходили в холодну течію Куросіо, що рухається з Берінгового проливу на південь до Камчатки, Японських островів аж до середини Тихого океану.
Режим руху малошумний, малопомітний. А течія сама несе човен в район бойового чергування. А от підводні човни з району Владивостока, вони йдуть через все Японське море до Курильських островів, тільки там є один глибоководний прохід в Тихий океан. Всі інші проходи від Південної Кореї через всю Японію до Курильських островів на 100% контролюються і непомітно вийти на бойове чергування неможливо. Одразу на хвіст сядуть атомні підводні човни Сполучених Штатів Америки типу Трешер або Скіпджек, ну а зараз вже Лос-Анджелес сучасна, і будуть контролювати їх весь час бойового чергування для знищення у випадку початку війни. Знищення ще до запуску їхніх ракет. В свій бойовий похід підводний човен К-129 вийшов не за планом. Цей човен тільки повернувся з бойового чергування. Потрібен був ремонт, серйозний ремонт. Екіпаж весь був у відпустках. Так заведено. Після автономного плавання підводники йдуть у відпустки. Телеграмами визвали екіпаж на службу, у людей були дуже важкі передчуття. Вони добре знали, що човен з останніх сил витримав бойове чергування, останнє, на якому вони були, і потребує серйозного ремонту. Старший помічник К-129 написав своїй дружині перед походом, що вони, імовірніше всього, не повернуться. Цей лист і сьогодні є в його дружини. Командир підводного човна, капітан першого рангу Журавель, пішов в останній раз на цьому своєму човні в автономку, тому що на нього чекало вже підвищення на службі, наказ був підписаний. На дату виходу в море екіпаж зібрався не весь, в похід насмикали звідусіль потрібних спеціалістів і відправили. Радянський Союз місце загибелі К-129 не знайшов. Не знайшов. Але про загибель підводного човна Радянський Союз не оголосив. 3 ядерні ракети, 2 ядерні торпеди, 98 чоловік екіпажу і підводний човен пропали безслідно. Згідно міжнародного морського права, військовий корабель, що загинув в нейтральних водах, вважається братським похованням, і без дозволу країни-власника судна ніхто не має права до нього доторкнутися без дозволу. Але СССР цього не зробив, він не оголосив, що десь в таких районах Тихого океану загинув його підводний човен. Про підводний човен і екіпаж просто забули. Сім'ям видали посвідчення, що підводники вважаються померлими.
Шановні, це дуже підла формула. Таку справку дають, якщо хтось помер від горілки, попав під машину, чи там повісився самогубством, з жінкою посварився. При такій формулі вважати помершими сім'ям не дають нічого, ні одноразової допомоги, ні пенсії, нічого. Але, шановні, на цьому історія К-129 не закінчилась. В Сполучених Штатах Америки гідроакустика в ті часи і зараз була незрівняно вища, ніж в СРСР. Моя покійна дружина, шановні, моя покійна дружина, вона була гідроакустик, причому високий фахівець в цих питаннях. Гідроакустику вони вивчали по підручнику для офіцерів підводного флоту НАТО. СРСР зміг вкрасти такий підручник, його перевели і використовували в вузах. Це був секретний підручник. Під час від часу викладачі їм казали, оцей абзац переведено невірно, має бути отак. Справа в тому, що перевод технічного тексту дуже сильно відрізняється від літературного. Ну, а рівень гідроакустичної техніки в Радянському Союзі був в десятки разів гірший від рівня США. Я свідок, і це колись буде тема окремої розмови. Порівняльно. Вже тоді Сполучені Штати Америки мали глобальну систему підводних сонарних станцій і могли контролювати води океанів. Побачивши, що військові суда СРСР щось шукають в Тихому океані, Сполучені Штати Америки підняли магнітофонні записи, знайшли потрібні шуми і ідентифікували їх. І розрахували місце загибелі К-129. Лодка загинула в ніч з 10 на 11 березня 1968 року в 2890 кілометрів від Гавайських островів і лежить на дні на глибині 5600 метрів. Вони почекали, американці почекали, поки кораблі СРСР покинуть той район пошуку, і на це пішов атомний підводний човен Сполучених Штатів Америки «Хелібат». Це такий дослідницький атомний підводний човен, він мав потужний безлюдний підводний апарат для фотозйомок на любій глибині. За 7 днів він зробив 22 тисячі фотографій і К-129 знайшли за 7 днів. Вона лежала з нахилом на дні, з нахилом більш ніж 45 градусів вліво, при ударі об дно десь від носа 12 метрів, це через торпедний апарат, через торпедний відсік, пройшла дуже глибока тріщина. Ракетні шахти, всі три, які були позаду рубки, були зруйновані вибухом двигунів ракет.
Пристрій для роботи дизеля під водою, шнорхель так він називається, був в піднятому стані. Значить, катастрофа почала розвиватись, коли човен йшов на перископній глибині декілька там метрів. З піднятим оцим пристроєм для забору повітря для роботи дизеля. Оглянувши човен під водою, а потім вони його підняли, і після підняття вони оглянули, фахівці Сполучених Штатів Америки зробили висновок, що відбувся самовільний запуск двигуна ракети Р-21 тої самої.
Соединенными Штатами независимости 4 Гломарекс двигатель
А кришка ракетної шахти була закрита і міцно закрита кремальєрним замком. Вихлопні гази створили великий тиск у цій шахті.
места операции.
Шахта тріснула, корпус тріснула, і в нього почала, і в сам корпус підводного човна почали поступати отруйні гази роботи двигунів під великим тиском, та ще під великим тиском.
Сразу было принято решение работать большим
А повітря було витиснуте за лічені секунди, було витиснуте через ось цей самий шнорхель для роботи дизеля під водою і замінене отруйними газами двигуна ракети.
всего 2 только километров в секунду, иначе
Я так розумію, що екіпаж загинув майже миттєво за секунди.
спать 5-6 часов в сутки. С таким графиком от действий зависел успех.
3 доби, знаходячись на перископній глибині, човен потрошки заповнювався водою через тріщини. І в ніч на 11 березня він пішов на дно. В цей час, в ніч на 11 березня, сонари США запеленгували в точці катастрофи ще два потужних підводних вибухи з інтервалом 6 хвилин.
Давление механизма за последние 40 постепенно снижалось. Это означало, что все до единого гидравлической системы поэтому все менее вероятно.
Пояснення таке. Лодка пішла на дно, тиск води піднімався і дуже сильно, він зруйнував баки з паливом і окислювачем ракетних двигунів, і відбулось два вибуха. Спочатку в одній ракетній шахті, потім в другій ракетній шахті.
Катастрофа достигла отметки 5000.
Ракетні шахти були зруйновані, кормова частина була відірвана від човна.
К 10 часам
Отримавши таку інформацію, Центральне розвідувальне управління захотіло підняти цей човен.
маневрировать системе захвату километра от морского дна.
Про загибель інших радянських і російських атомних підводних човнів я розповім в другій частині.
По всему кораблю напряжение.
А зараз я прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Приватбанку і Монобанку. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Запрошуйте своїх друзів на Patreon. Ми маємо багато ексклюзивних відео. Прошу всіх вас використовувати кнопку «Спонсорство». Наступне відео буде на цю саму тему – загибель радянських і російських атомних підводних човнів.
Помогать изучению.
На цьому я вам всім дякую.
Похоже на археолога на раскопках.
До побачення.
Ирония в том, что мы действительно нашли этот непродолжительный.